Чи часто ви бачили свого дільничого та ще й з футбольним м'ячем? А нам пощастило їх побачити у великому складі, граючих в футбол. Саме так проходив перший в Україні товариський міні-футбольний матч між командами дільничих інспекторів міліції Одеси та членами громадського формування з охорони громадського порядку. Завдання, яке стоїть перед ними в житті, спільне – захист правопорядку, а ось задачі на футбольному полі протилежні – перемогти. Гра проходила жваво та захоплююче, але головне, що спільна участь у міні-турнірі – це утвердження кращих міліцейських традицій, це відчуття команди, підтримки і спільної мети. А для тих, хто спостерігав за футболом міліціантів, це можливість розгледіти у людях у формі звичайних громадян. І таким чином у людей складається позитивне ставлення і формується довіра до міліції в цілому. Адже імідж правоохоронців нині потребує значного покращення. Втім, повертаючись до теми спорту і футболу, хочеться сказати, що такі заходи не є одноразовими.
Ежедневно, ежедневно почти тысячу человек выходит на свои административные участки, работает с подучетным элементом, работает с населением по приему заявлений и жалоб, работает по профилактике правонарушений среди несовершеннолетних, а также по профилактике правонарушений по линии ГАИ.
Адже робота дільничих – це не тільки насаджені нам серіалами і фільмами погоні, перестрілки і засідки. Це і рутинна робота, яку ми часто не бачимо. І як не крути, коли щось трапляється, то наші люди просять про допомогу у міліції.